В ніч проти п'ятнадцятого грудня Україна опинилась під ударом групи дронів типу «Шахед». Мобільні вогневі групи З С У впорались із небезпекою, збивши усі ворожі пристрої, які летіли над південними та центральними областями. Про деталі нічного удару Збройних сил Р Ф йдеться у дописі командування повітряних сил на сторінці Facebook. Вказується, що ворог запустив по Україні чотирнадцять безпілотників, які здійнялись у повітря з полігону біля Приморсько-Ахтарська у Краснодарському краї Р Ф. Усі чотирнадцять дронів збили мобільні вогневі групи. Б П Л А знищили в межах Миколаївської, Херсонської, Хмельницької та Полтавської областей. Також урядовий портал повідомляє, що минулої ночі у першій годині та двадцять дев'ять хвилин у Горішніх Плавнях упав збитий Б П Л А. Падіння відбулося на територію підприємства, обійшлося без негативних наслідків. Нагадаємо, цієї ночі повітряна тривога на Полтавщині тривала майже півгодини.